Досить ефективно зараз працює розвідка Національної гвардії, зокрема аеророзвідка, яка за допомогою безпілотних літальних апаратів дає змогу виявляти цілі, виявляти передові групи противника ще на момент їхнього підходу до певних позицій, а також наносити удари. Ми також тісно співпрацюємо з артилерійськими підрозділами Збройних сил. Часто ця співпраця виходить в тому, що гвардійські розвідники виявляють за допомогою Б П Л А координати цілі, передають їх для Збройних сил і спільно наноситься ураження, або працюють самостійно артилерійські підрозділи. І так за останній тиждень таким чином було здійснено ураження по двісті сімдесяти двох цілей. І якщо взагалі підводити підсумок короткий, то починаючи з повномасштабного вторгнення, майже вісім тисяч цілей було виявлено саме безпілотними літальними апаратами в інтересах, які працюють підрозділів розвідки і по яким потім наносилися удари. Це позиція, бронетехніка, це пункти управління, що в цілому дає змогу нашим підрозділам виконувати ті задачі по утриманню рубежів, по просуванню, взагалі про нанесення ураження силам противника.